Питання, відповідь на питання моїх підписників і клієнтів. Багато хто питає, чи можна зняти арешти на банківські рахунки? Чи можливо це? Звичайно, можливо. Звичайно. Для цього потрібно вирішити багато завдань стосовно цієї теми. Якщо вас цікавить подібна консультація, як зняти блокування з ваших рахунків, карток, звертайтесь в персональні консультації на електронну пошту academic.lawyer, значок e-mail, proton.me. Саме так, звертайся на мою адресу, я проконсультую з теми блокування карток і як уникнути в майбутньому блокування ваших карток, щоб їх ніколи не блокували навіть за борги, якщо вони будуть. Саме так. Я даю дієві поради, про які не кажуть адвокати, про які вони мовчать. Тому звертайся, тобі це потрібно вже зараз, бо твої рахунки вже заблоковані. Тому що банк вирішив інакше. Вони працюють над встановленням електронного концтабору, над тим, щоб ввести CBDC. Саме ось яка в них завдання. Але вони роблять одночасно і прививку від електронних грошей. Саме оці банки. А потім кажуть, несіть гроші в банки українські. А як нести, шановні і нешановні банки, якщо ви блокуєте рахунки, а людина не може сплатити по боргам? Це що, як називається? Це називається рейдерство і рекет. І ви розумієте, що ви програєте в судах, українські банки. Так, так, ви програєте. А в найгіршому випадку вас позбавлять ліцензію за скаргу свого клієнта. Він може поскаржитися на ваші дії незаконні. Саме так і ніяк інакше. Якщо вас цікавить інформація щодо ваших банків, витяг по ЄРДПО з банківських ваших установ, То я роблю такі витяги. Якщо вас цікавить ця інформація, звертайтесь. Вам це треба. Бо завтра половина країни буде заблокована в картках. Бо оті негідники-банкіри вирішили, що вони господарі життя. Ні, ви не господарі цього життя, я господар вашого життя. Саме так і ніяк інакше. Ви не господарі і ваші власники банків. Я господар вашого життя. І якщо я скажу, ви будете робити те, що я скажу, а не те, що вам захотілося. Ви мене розумієте чи ні? Якщо не розумієте, вам буде ж гірше. Подумайте над цим. Позбавлення ліцензії – це вагоме покарання для вас. Подумайте над цим. І жодні адвокати, юристи вас і правозахисники не захистять, шановні і нешановні банки. Подумайте перед тим, як блокуєте людей. Бо потім будете позбавлені ліцензії. Потім у вас будуть негативні відзиви в коментарях. І так далі, і так далі. Ви втратите клієнтів. Подумайте над цим, як оголошувати війну населенню України. Хоча юридично у нас нема терміну населення України. Це просто такий вираз. Подумайте над цим, банки. Хоча керівники цих банків, їм пофіг на своїх клієнтів, їм до лампочки. Вони всі гроші вивели, головне, в офшори, а вам дали ноліки віртуальні і все. А коли вони кажуть, що в них ой, немає грошей в банку, бо потрібна людина, яка занесе туди гроші. А потім, чому існує рефінансування банків? Тому що хтось з власників просто банку зняв всі ці кошти налічкою і все. А ваші кошти усі віртуальні. А реальні кошти знаходяться у власнику банку чи у того, хто взяв кредит на ваші кошти і не повернув, чи повернув. Або його вганяє банк в кабалу, кожен банк. І прописує космічні проценти. Це стосується усіх банків.
Повинно бути 2% річних, а не 33, як кожен український банк це робить. Подумайте над цим. А якщо вам потрібна юридична консультація з розблокування ваших карток, звертайся. Тобі це треба вже зараз, не потім, не сьогодні, а вже зараз пиши. Бо потім залишишся голодним. Тому що оті дармоїди в банку привласнили твої кошти, тому що вони думають інакше. Вони думають, що то їх кошти, а не твої. Саме так. Якщо вас цікавить консультація юридична зі звичайних норм права, з будь-яких, це коштує 300 гривень. Розширена юридична консультація з будь-яких питань норм права коштує від 500 до 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Також я окремо роблю витяги, хто цікавиться. Так, саме витяги по ЄРДПУ, якщо вам потрібно, звертайтесь. Якщо вам окремо потрібна консультація з ТЦК та СП окремо, 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Подання позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Подання заяви в суд 1000 гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Зеконом на адвокатах. Тобі це треба. Підписуйся, разом доб'ємо до 20 тисяч разом, а потім до 100 тисяч. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором YouTube каналу, TikTok каналу, ти можеш це зробити детальніше в описі до цього відео. Зрозумій одну річ, якщо ви не будете підтримувати таких, як я, правозахисників, у вас немає майбутнього. Саме так, тому що в Україні встановлено тоталітарний комуністичний режим. І я єдина надія України на майбутнє. Якщо не я, то хто? Якщо не зараз, то коли? Саме так і ніяк інакше. Тому важливо донатити на мою діяльність, тому що Розвиток Республіки Україна залежить від того, чи підтримуєте ви правозахисну діяльність правозахисників, які захищають ваші права і інтереси. Не тих шарлатанів, правозахисників чи адвокатів, які беруть з вас гроші і нічого не роблять. От просто взяли гроші і нічого не сказали. Саме так, є і такі правозахисники і адвокати. Мені таких правозахисників і адвокатів дійсно жаль, на превеликий жаль. Вони просто є шахраями. Саме так. Тому саме головне донатити на правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Оті соросята, які зараз вами керують, довели країну до ручки. Зараз країна в руїнах через військову агресію Російської Федерації. Тому що мене не почули і не послухали в 2014 році. У 2022-му я попереджав більше ніж 14 років, що буде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Ніхто мене не почув. Я був першим, кому Російська Федерація сказала, націоналістам, кому Російська Федерація сказала, що буде повномасштабна війна, що вони нам оголосять війну на повне знищення, геноцид нам. Саме так я перший дізнався від російських офіційних осіб, які до мене звернулися і попередили. Але коли я почав повідомляти державні органи, їм було все одно, вони сміялися. Тепер їм не смішно. Ну як вам не смішно тепер? Через великі втрати по 100-300 тисяч мертвими українців. Хто військові і хто цивільні. Цивільні втрати ми взагалі не рахуємо, бо ми не знаємо. Кількість зниклих безвісти також. Тому, щоб це не повторилося, важливо донатити на мою діяльність. Щоб більше ніколи такі, як Порошенко і Зеленський, Юлія Тимошенко чи Гриценко, оті бандити 90-х, ніколи не подавали заявки кандидатів в президенти. Більше ніколи ми повинні їх разом відсторонити від влади. Посадити їх разом. Саме так. Настав час їх пересаджати у в'язницю. Саме так, пожиттєво, за їхні злочини проти республіки. За що? За розкрадання армії. Ще за що? За повалення конституційного ладу, за державну зраду, за отримання російських паспортів. Саме так. За посягання на життя і здоров'я державного діяча, за сепаратизм. Це стосується людей Зеленського. Це стосується Порошенко та його діяльності протиправної на території України і Російської Федерації. Наявність бізнесу у українських псевдопрезидентів на теренах Російської Федерації. Вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні за фінансування систематично країни-агресора. І через те, що країна-агресор фінансує і фінансувала їх діяльність. Саме так, через посередників. Тому важливо донатити на мою діяльність. Саме так, бо я остання надія на майбутнє України. Саме так і ніяк інакше. Стосовно, чи надаю я послуги, деякі цікавляться щодо біографії якихось осіб, чи даних на цих осіб, звичайно, надаю. Але зрозумійте, шановні українці, стосовно цього. Щоб отримати цю інформацію не дуже тяжко, як кажуть, але не на всіх є інформація. Зрозумійте це. Є особи, на яких є інформація, хоч якась, а є особи, на яких немає інформації. Тому, якщо ви хочете дізнатись інформацію певну про якусь особу, звертайтеся також до мене. Я надаю таку послугу. Але перед тим, як надати таку послугу, я уточнюю прізвище, ім'я по батькові і рік народження цієї особи. Чи є на неї дані? Якщо є, я вам надам. Якщо немає, я скажу, що і на неї нема даних, вибачте. Саме так і ніяк інакше. Так я надаю додаткові юридичні послуги. Саме так. Мій канал YouTube і TikTok канал Присвячений не тільки правозахисній діяльності, але і Linux-блогінгу. Саме так, шановні українці, і IT-сфері. Разом до перемоги. Тому підписуйся на цей YouTube та TikTok канал. Разом переможемо! Слава Україні!